Ерідон над своїми суперниками. На цьому відрізку, про який зараз згадуємо. Перемоги над Благора Інвест 5-3. Кіпер номінальних гостей завантажить центром. М'яча опускає на газон суперник Роман Мількевич і грає вперед. Комідів. Зачепитися не вдасться. Атака від ФК Ерідон. Удар з правої. Має місце деяка неточність у протоколі. 16 номером це точно не Сергій Сімоненко. Атака від Кітрума. Момент у Кітрума. Передача Капко. Прочинський. Кеп бере на себе Лось і до центру. Пробиває м'яча в ноги партнеру, ще й робить це. В ноги Кутовенку. Кутовенку на вістрі опиняється. Він цього м'яча не заведе, а у ворота діяти не вдасться для партнера. А тут момент. І заведе м'яча Прочинський у ворота в дальньому куті. Капітан ФК Ерідон і забиває він. Пробиватиме Капко, але Богдан Олег заробляє на собі цей фол. А виконує Богдан Капко. Пробиває і Ерідон зберігає свої ворота на замку. І ще 4 секунди. Чи зробить впродовж 4 секунд? Влітає. Друзі, влітає м'яч у ворота ФК Ерідон. П'ята хвилина по перерві розпочалася. Олексій Буглак правіше. Климанський. Климанський. І в центрі Солошенко заволодів цим м'ячем і вирішив момент. Ерідон забиває другий м'яч. Солошенко виставив ногу м'яча.
Недбалого втілення ауту опонентами. Свій виконали і втратили на власній номінальні господарі. Удар небезпечний. 2-1, друзі, на користь ФК «Ерідон». В разі перемоги в режимі live з 12 на 9 місце у турнірному становищі першої ліги зазиратиме колектив Олексія Прочинського. Обходитиме Інтер.